Великий привіт усім! Вітаю на каналі «Що там по акції». В цьому відео ви побачите короткий огляд акційних цін на каву та чай у щотижневій акції «Економія в АТБ» в період з 28 січня по 3 лютого включно. Отож, запрошую перейти відразу до огляду. Приємного перегляду!
Кава «Монарх» розчинна сублімована. Торгова марка «Якобс», 280 грамів. Знижка 41%. Ціна 399 гривень 90 копійок. Кава «Далмаєр» в зернах 500 грамів. Знижка також 30%, а ціна 451 гривня 90 копійок. Кава натуральна смажена мелена 500 грамів, торгова марка «Далмаєр». Знижка 30%, ціна 438 гривень 90 копійок. Кава розчинна, сублімована, торгова марка «Якобс», 95 грамів. Знижка 41%. Можна придбати за ціною 193 гривні 90 копійок. Кава «Маджестік» в зернах 1 кг. Торгова марка «Амбасадор». Знижка 44%. Ціна 565 гривень 90 копійок. Розчинна сублімована преміум 200 грамів. Знижка 44%. Акційна ціна 256 гривень 50 копійок. Також преміум 225 грамів. Знижка 44% за ціною 151 гривня 50 копійок. І ще знижка 44% на каву мелену Dark Roast 225 грамів. Ціна 131 гривня 90 копійок. Кава мелена Якобс Монарх Класік 280 грамів. Знижка 41%. Ціна 174 гривні 90 копійок. Кава Якобс Крефтіг 200 грамів зі знижкою 36%. Ціна 269 гривень 90 копійок. Чорний чай в асортименті, а саме чай чорний Wild Berry, Earl Grey та Кенія. 45 пакетиків в упаковці. Знижка 40%, а ціна 35 гривень 90 копійок. Чай торгової марки Grace. Альпійський букет трав'яний, а також чай чорний Earl Grey по 27 фільтр-пакетів в пачці. Знижка 37%, ціна 41 гривна 20 копійок. Чай чорний, торгова марка Мономах, 1001 ніч, 25 плюс 5 пакетиків. Знижка 40%, акційна ціна 32 гривні 50 копійок. Зелений чай Ексклюсів 28 пакетиків, торгова марка Мономах. Знижка 40%, ціна 28 гривень 70 копійок. Чорний байховий чай в асортименті 50 фільтр-пакетів по 2 грами. Знижка 30%. Акційна ціна 41 гривня 90 копійок.